Історія будь-якого винаходу має свою цікаву позалаштункову історію. Не є винятком і історія радіо і телебачення України. Ну от, зокрема, який стосунок мають до нашого радіо і телебачення ось ці рядки? Рученьки терпнуть, злипаються віченьки, Боже, чи довго тягти з раннього ранку до пізньої ніченьки голкою денно верти. Пізнали? Учили в школі. Це слова Павла Грабовського, а вже яким вони боком до телерадіоісторії, дізнавайтеся з нашої передачі. Яким чином генералісимус Сталін посприяв розвитку української телевізії і в чому українські телевізійники київські зуміли випередити своїх московських колег на початку 1950-х років. Засоби масової інформації, в тім числі електронні, а це радіо і телебачення і свобода слова. На цих теренах завжди були проблеми і в Радянському Союзі, і в нашій сучасній благословенній Україні, і, зокрема, в історії кагарлицького телебачення.